Кіноіндустрія Закарпаття переживає свій золотий період. Нам так набридли західні мильні опери, що ми відзняли свої, не менш драматичні.
Іване, я не годна більше мовчати.
Кажи скоро, мені ще гній метати треба.
Іване, маточка Юрочканя, не твоя маточка.
Не гонно бути!
Гонно, гонно, маточка Юрочканя, твій батечко. О Боже, мамка ся скоро верне з поля, а в хижі не похарено, і не помились ми вікна на Пасху. Що робити? Не мерегуйся, нам поможе він, містер Стрийко.
Але ану райбати, бо вам бистро, бо вас зараз червена заллє. Так, біля помити, облаки повтерати і там коло худобу заонанчити, курячки позбирати, бо пропадуть бігом.
Я вам нич не повім. Я нич вам не скажу. Ви од мене не утягнете ніяку інформацію. Ані слова вам не скажу.
Так, шановний, ну я вам ще раз кажу, послідні п'ять цифр щотчика повіжте нам. Ми з обленерго, нам ще дві вулиці тут ходити.
Марійко, мав ти щось уповісти, сядь.
Що ся стало?
Наша корова.
Корова? Що з нею?
Наша корова чекать дитину.
О Боже, як?
Так але там позирай, коло школи чекать стоїть.